Наши студенты про той ситуации, которые произошли. У нас все мы знаем, что есть такие неправдивые информации, которые поширились по соцмережах про цих подій. Конечно, мы все против тих подій, нам всем жалко про тих случаїв, которые случились. Ну, я хочу просто всім сказати, що не треба всіх судити е, як одного. То у нас така пословиця так же саме. Сім'я не без уродів. Я хочу всім розповідати про те, що е, тих случаїв, там, що произошли, скажем, з нашими е, франки, е, франківськими дівчатами, тих людей, які винні, я думаю, що вони будуть наказані і там порушені проти них е, кримінальне провадження. Але тут, как бы, ми всі знаємо, що в соцмережі, то, що произошло про наших франківських, ну, то, конечно, неправдива інформація, я просто... Мы все тут, наші студенти всі за те, що ми жили під законодавство України і е, за те, що тих винних, щоб їх, е, согласно законодавству України, вони були наказані.
Я так розумію, що коротко.